Що трапилось у Кропивницькому? Спочатку культурні події у місті. У Кропивницькому стартував 55-й щорічний театральний фестиваль «Вересневі самоцвіти» та книжковий фестиваль «Книговир». Сьогодні, 28 вересня, увечері буде урочисте закриття фестивалю. А ви вже встигли відвідати? У Кропивницькому на сесії вирішили збільшити видатки з місцевого бюджету на користування земельними насадженнями. Також погодили розробку планів забудови на березі Інгулу. На цьому ж засіданні міська рада прийняла рішення про перейменування вулиці Шатила на честь Героя України спецпризначенця Олексія Хижняка. У Кропивницькому ліцеї «Європейська освіта» облаштують STEM-кабінет за 10 мільйонів. Наразі проводиться тендер на ремонт. Має бути простір не лише для вивчення теорій, а й лабораторія. А проінспектувала заклад сама заступниця міністра освіти. У Кропивницькому модернізують систему водопостачання. Буде це за рахунок грантових коштів від міжнародної організації. Розмір гранту 340 тисяч євро. Це десь приблизно понад 16 мільйонів гривень. А у місті ще розглянули петицію про прибудову до укриття на Преображенській. Однак знайшлась тисяча і одна відмовка, аби нічого конкретного не вирішити. Цікаво, як все пройшло. Підписуйтесь на нашу сторінку, а читайте про це та навіть більше на gre4ka.info.